Всім привіт! Багато хто, мабуть, впізнає місце, де ми зараз стоїмо, це пейзажна алея. Центр міста. Тут цілком міг виникнути черговий паркінг чи бізнес-центр, але кияни вирішили інакше.
І знаєте, це добрий приклад того, що люди, які хочуть змінювати, вони знаходять можливості, а в інакшому випадку шукають виправдання.
Так, і сьогодні ми покажемо приклади людей, які, не чекаючи допомоги від влади, починають змінювати простір навколо себе.
Для цього ми вирушаємо у Франківськ, де побачимо справжній приклад самоорганізації громадян.
Так, це програма «Реформа». Далі дивіться. Як франківці скинулися грошима і відкрили незвичайний ресторан.
100 людей вирішили об'єднатися і зробити ресторан, який є для них неприбутковим, але його прибуток направляється на підтримку інших громадських проєктів.
Нові вивіски, міське радіо та парклети. Чому бізнесменам не шкода грошей на експерименти з містом?
Я не знаю, куди ті податки йдуть. А тут я просто відчуваю, та я дав гроші, я бачу результат.
І який він найбільший ворог змін – відсутність законів чи бажання?
Ми в Івано-Франківську, щоб розповісти про ініціативу «Тепле місто». Йдеться не про погоду, зараз насправді мінусова температура і доволі прохолодно, а йдеться про проєкт, який об'єднав людей, які мають бачення, як повинно змінюватися це місто для того, щоб бути більш сучасним, більш європейським, більш комфортабельним. І з іншого боку, бізнесменів, які готові бути соціально відповідальними і давати гроші на розвиток таких от проєктів. Як їм вдалося зібратися разом і що з цього наразі виходить, ми розкажемо просто зараз. Отже, Юлю, ми знаходимося в місці, яке називається Urban Space, Urban Простір, ще є цифра 100 навіть. Що це за місце? Розкажи, будь ласка, про цей проєкт.
Так, це близько 1,5 роки тому 100 людей вирішили об'єднатися і зробити ресторан, який є для них неприбутковим, але його прибуток направляється на підтримку інших громадських проєктів, на фінансування інших соціальних ініціатив, які народжуються в Івано-Франківську.
А про який був внесок перший, початковий, і який відсоток від прибутку йде на підтримку цих проєктів?
Бюджет проекту 100 тисяч доларів, тобто 100 людей внесли по 1000 доларів там, в гривневому еквіваленті на розвиток проекту, і 80% чистого прибутку передається на інші проекти. Ну, я трошки про простір, може, розповім. Він таким чином побудований, що тут зручно і працювати, і обідати, вечеряти, снідати, і проводити різні події. Справа в тому, що кожен А хто має якусь свою ідею, хоче презентувати щось, він може це зробити на сцені. Вона є відкрита, вона відкрита для активістів. Тут всі події можна організувати безкоштовно, ми надаємо всю технічну підтримку. Вона є крамниця, в ній представлена тільки українська продукція, українські бренди. Більше 33.
Це різні, я бачу від книжок, та, тобто до...
Так, дуже різні. Одяг і сувенірна продукція.
Ви самі виходите на виробників?
Як коли ми самі шукаємо, але і також ми отримуємо запити, тоді вже зв'язуємося з виробниками.
Як правило, ну так, в ідеальній якійсь структурі, в системі, напевно, цим має займатися муніципалітет. Тобто, звичайно, вони дивляться, як перспективно розвивати місто, вони мають для цього бюджети. Тут історія зовсім інша. Зібралися люди, які планують за місто, фактично виконують роботу муніципальної влади і ще й самі збирають на це кошти.
Не зовсім. Ми, напевно, доповнюємо просто те, що є в місті. Хтось робить одну роботу, хтось робить іншу. Ми пропонуємо свої проекти. Так, вони часто амбітні, часто вони такі, ну, можливо, незрозумілі всім, але тим не менше люди починають їх розуміти, починають приходити до того, що їм подобається те, що ми робимо.
Чому таких ініціатив не так багато є в Україні? Чому дуже багато людей сподіваються на або допомогу держави, або там, я не знаю, чому громадянське суспільство так мало генерує подібних ініціатив, як ваш?
Мені здається, тут питання просто того, що люди бояться робити сміливі проекти. І наша сила в команді, в тих людях, яких ми об'єднуємо, адже наша робота, вона, до речі, підтримується місцевим бізнесом, тобто локальними ініціативами. Ну, в чому наш успіх? В тому, що ми намагаємося об'єднати якомога більше людей. Ми розмовляємо з керівниками компаній франківських, ми розповідаємо, для чого ми це робимо, що ми хочемо зробити в місті. І просимо про підтримку, про те, щоб вони... об'єднуємо їх, ми намагаємося їх об'єднати. На сьогодні у нас вже є 40 партнерів, які постійно підтримують, фінансують «Тепле місто».
Знаєте, що 80% від того чеку, що ви сплатили, підуть на розвиток проєктів, які змінюють це місто. Тобто це, ну, громадянський такий залучений проєкт для громадянського суспільства.
А, якщо чесно, не знала.
80% йдуть на проєкти, які там, не знаю, лавочки нові, там, велопарковки.
Це круто. Це дуже круто, насправді.
Та, ми не знали цього.
Не знала, дуже круто.
Чи ви знаєте, що, ну, чим особливий саме цей заклад?
Ну так, тим, що це громадський заклад для того, щоб залучалися люди, як ми, молодь, саме таких людей, які хочуть міняти це місто. Ну, якось на краще. Ну.
Чи ви знаєте, що 80% від чеку, який ви сплачуєте, йдуть на розвиток міста?
А так, я про це чув, але більш детальніше це не знаю.
Я чув, що буде грант від Urban Space 100, ну, так би буде 20 числа обиратися число переможців, які будуть фінансуватися, ну, цим закладом, по суті, для того, щоб реалізувати свою ідею. Ну, я це чув, в принципі, я і приймаю участь в цьому.
Ви приймаєте участь навіть?
Так.
А який ваш проект?
Мій проект називається «Вулична зарядка». Він створений для того, щоб людина могла просто посеред вулиці зарядити свій смартфон чи планшет абсолютно безкоштовно і при цьому я використовую сонячну енергію.
Тобто цей заклад і працює справді як така платформа, де можна свої ідеї реалізовувати.
Так, звичайно.
Доки Andrei вивчає досвід Івано-Франківська, ми в Києві спробуємо розібратися, чому подібні проекти добре спрацьовують в одних містах і зовсім не вдаються в інших. А допоможе нам в цьому пані Ірина Соловей, співзасновниця платформи «Велика ідея». Доброго дня.
Доброго дня. Часто такі проекти, коли ініційовані, вони вдаються, тому що це вже питання таких активних комунікацій, залученості команди, яка ініціює подібний проект, у те, щоб безпосередньо спілкуватися з різними зацікавленими сторонами. Люди, які зацікавлені в тому, щоб їхнє місто ставало такою, мало міцну громаду і могло ініціювати речі нові і речі позитивні для того, щоб їхнє місто виходило на якусь нову траєкторію розвитку з новими можливостями для молодих людей, для старших людей, для людей обмеженою мобільністю. Потрібно проходити оці кроки один за одним, тобто створювати міцніші зв'язки в громаді, генерувати ідеї для міста, бажано ідеї, які мають якусь амбіцію, хочуть дійсно зробити якийсь прорив, інноваційні ідеї, і переходити до такого якісного, добросовісного їх втілення. І зрештою можна буде говорити про те, що можна організовувати такі простори, де люди, які займаються подібними справами, будуть між собою зустрічатися, обмінюватися знаннями, формувати партнерства, створювати програми вже спільні і, відповідно, мати більший вплив на те, що відбувається в місті. Тепер міста будуть змагатися за те, щоб українці вибирали одне або інше, тому що молоді люди, в принципі, будують свою кар'єру тепер на талантах, на знаннях, і кожне місто розуміє, що це такий величезний ресурс, якщо його втілювати, то місто виграє.
Наскільки все зав'язане на людях, які можуть організовуватися, мають організовуватися, чи все ж таки має свою роль відігравати десь влада?
Роль влади полягає в тому, щоб співпрацювати досить динамічно з такими групами. Тим хорошим прикладом так само може служити Львів. Вони нещодавно отримали статус літературного міста ЮНЕСКО, і це не могло статися без участі департаментів муніципалітету, які в кожного в такому проєкті, коли він передбачає, що люди будуть приїжджати у місто на літературні події, як культурна спільнота, так і бізнес-спільнота, так і влада мали забезпечити певну участь. В В тому числі і фінансову, в тому числі і участь певних експертів. Наприклад, тепер у Львові є департамент розвитку, і люди в цьому департаменті взаємодіють, спілкуються безпосередньо з підприємцями, які, щоб зрозуміти, що місто, як, де участь міста буде найбільш доречною, найбільш, звичайно, відчутною, тому що міська влада не може взяти на себе роль інноватора, експериментувати, проводити тестування, не може бути лабораторією, якою може бути, наприклад, слугувати бізнес, який може дозволити собі тестувати різні варіанти і дивитися, спостерігати, який з них є найбільш там впливовим і прибутковим. А міська влада, власне, має вже працювати з перевіреними формулами і знаючи, що ці формули дійсно гарантують результат, забезпечувати свій інгредієнт і працювати на те, щоб вдалі рішення могли бути масштабовані.
Один з напрямків та діяльності теплого міста – це, зокрема, ідея змінити чи уніфікувати, я так розумію, вивіски в місті. Для чого це потрібно, як це має виглядати?
Так, це потрібно для того, щоб в загальному покращити зовнішній вигляд вулиці Івано-Франківська, архітектуру, щоб взагалі її показати, тому що вона дуже часто взагалі закрита за вивісками. Елемент архітектури, ліпнина, всякі рости, цього просто не видно.
Вивіски взагалі часом виглядають просто пекельно, там, не знаю, старий австрійський фасад і на ньому якийсь там рожевий плексиглаз.
Так, це все пекельно, це гарне слово підібране. І от це, власне, із проекту вивіски почався проект візуального стилю Івано-Франківська, створення бренду міста, гарного, сучасного, який створив канадський відомий дизайнер
Peasants, always ready to defend the city or to rebuild its ruins.
Саме для Франківська?
Vision is striking, easily adjustable emblem recalls the main element of the traditional embroidery and the prominence of the significant city building called Ratushya.
саме для Франківська. І навіть це перший, один із небагатьох проєктів, який війшов у шорт-лист Каннського фестивалю реклами.
To expand the citywide identity into something more epic, four color patterns have been created.
Ті всі кольори, наприклад, які попереду, вони ніяк не узгоджуються?
Так. Можливо, вони все узгоджується, але люди не дотримуються цього, запропонованого варіанту. І це формально, вони сприймаються як формальність. У мене є документ, який дозволив мені класти вивіску, але я кладу собі яку хочу.
Поки ми йдемо ще до наступної вивіски, я хотів ще звернути увагу на ці стійки для паркування велосипедів. Це теж один з проєктів теплого міста.
Так, це також один з проєктів теплого міста, як ми бачимо, на них нанесений логотип наш Івано-Франківська. Фінансування в розмірі приблизно 50 тисяч гривень. І таких велостійок розставлено нами по місті 70 штук. До нас звертаються бізнеси з пропозицією, щоб ми показали їм, як правильно зробити їхню вивіску. І один з таких проєктів, ззаді нас, Тенденція вже почалась. Навіть крім того, що ми, крім наших проєктів, ми вже бачимо, є такі дружні дизайнери, які також цим займаються, і вони для інших бізнесів, згідно нашого прикладу, з наших гайлайнів розробляють вже вивіски. І такі є декілька досить гарних прикладів.
Платформа «Тепле місто» також займається і мистецькими, власне, проектами. Та? Зараз ми тут, тому що... Що це?
Тому що тут простір Конгресу рисувальників проекту Павла Альтгамера, польського скульптора, який відбувався в травні протягом 8 днів тут.
Скільки художників тут брало участь в цьому?
Павел Альтгамер приїхав з групою своїх товаришів-художників. Їх було близько 15 людей, двоє представників з США і інші з Польщі. І куратором резиденції був український художник Євген Самборський. І вони, власне, тим курували нібито, але людей тут понад 10 тисяч, напевно, долучилися до цього за весь час проведення. Дитина, старші люди, художники, не художники, без обмежень. Повністю всі можуть вільно приступити до малювання і в такий спосіб виражати свої якісь думки через засоби образів, таку створювати комунікацію між всіма соціальними групами.
Мистецький напрямок, чому він важливий?
Ну, культура і мистецтво важливі у всіх його проявах, у всіх містах. Особливо ми зараз робимо акцент на тому, тому що молоде прогресивне місто не може обійтися без цього напряму, без втілення мистецьких проєктів, особливо сучасного мистецтва. Це якби тримати руку на пульсі, так? І якраз в тому полягає така децентралізація, тому що ми знаємо, що культура зосереджена в таких містах більших, там Львів поруч або Київ. А тут така трохи застійна зона, і ми якраз своїми проектами намагаємося трошки це все розворохобити.
Майже рік на розгляд у парламенті чекає законопроект 2466 про органи самоорганізації населення. Саме він дасть людям можливість напряму впливати та брати участь в місцевому самоврядуванні. Чинний документ, який мав би регулювати ці питання, не працює через занадто складні і застарілі процедури. Дивимось, що ж пропонується сьогодні.
Громадяни, що мешкають на одній території, а це може бути і будинок, і вулиця, і район міста, мають право утворювати відповідні комітети. Рішення про їхнє створення приймається більшістю населення, що там мешкає. Через такі комітети люди і можуть вносити зміни в місцеві програми культурного та соціально-економічного розвитку, контролювати якість послуг та нараховані тарифи, збирати допомогу для соціально незахищених. Місцева влада може передавати комітетам частину власних повноважень, виділяючи на це бюджетні кошти. Йдеться про будівельні роботи, благоустрій території, організацію масових заходів, управління комунальними підприємствами та соціальну допомогу. Зі свого боку, комітети зобов'язані дотримуватися Конституції та законів. Слабке місце документу – за невиконання рішень місцевих рад комітет можуть розпустити без додаткових пояснень. Детальніше про законопроекти, які дозволяють людям самоорганізовуватися, нам розкаже пані Олена Бойко. Доброго дня. Отож, чи є запит на такі документи і чому поки що не всі з них працюють?
Доброго дня. Дійсно, запит на партисипативну демократію, іншими словами, демократію участі, нагальний і він є дуже важливим. Справа в тім, що в умовах децентралізації влада передається на місця. Для того, щоб цією владою можна було ефективно користуватися, потрібно говорити з народом. Для того, щоб говорити з народом, повинні бути якісь інструменти. Цими інструментами є форми прямої демократії. Це можуть бути і референдуми, це можуть бути громадські слухання, це може бути місцева ініціатива. Але законодавча база на сьогодні є абсолютно недіючою. Писалась вона тоді, коли це зароджувалось місцеве самоврядування. Багато що недоліків є в цих законопроектах. І наразі в нашому комітеті є наступні законопроекти. Це про органи самоорганізації населення, законопроект про загальні збори, законопроект про місцеві ініціативи, про громадські слухання. В колег наших є законопроекти про всеукраїнський референдум і про місцевий референдум.
Ну, а коли можна розраховувати на винесення в залу, на ухвалення і найсміливіше на те, що вони почнуть працювати?
Десь навесні у нас буде круглий стіл, який буде так і називатися «Партисипативна демократія на місцевому рівні». Тому закликаємо взяти участь, інформувати населення про всі форми прямої демократії, тому що, на жаль, з усіх форм прямої демократії найпопулярнішим сьогодні є мітинги. І в основному вони є стихійними, і, вибачте, інколи вони є проплаченими, ми це знаємо. А це не розвиток держави. Розвиток держави тоді, коли є суспільний діалог, і коли цей діалог регламентований, і тоді, коли народ є репрезентативним в цьому діалозі. Тобто ми маємо визначити певні правила цього діалогу для того, щоб у населення була можливість говорити з депутатами чи то місцевої ради, чи навіть Верховної Ради на ті нагальні питання, які на сьогодні є нагальними. Серед повноважень, які можна давати органам самоорганізації населення, крім власних повноважень представляти інтерес там вулиці, будинку, кварталу, мікрорайону, можливо, це і повноваження контролюючого Якогось характеру. Ну, наприклад, контроль за благоустроєм, контроль за вирішенням питань саме тієї території, щодо якої створено орган самоорганізації населення. Тобто, в першу чергу, це мають бути якісь діалогові форми. Якщо приймається рішення щодо цього вуличного комітету і до території, яка там є, то, можливо, все ж таки треба з ними радитись і думати, що їм на сьогодні важливо, чи ремонт вулиці, чи, можливо, ремонт якогось будинку. Тобто радитись з ними, куди краще спрямувати гроші, які там місцева влада виділяє на цю територію.
Як ми згадували, є близько 40 компаній, івано-франківські компанії, які підтримують ініціативу «Тепле місто». От ми зараз з Сергієм Фіцаком, співвласником однієї з таких компаній, це IT-бізнес. В чому ваш внесок в «Тепле місто» і чому взагалі ви берете участь в цьому проєкті?
Ну, наш внесок, ми є генеральним партнером «Тепле місто». Чому беремо? Ну, не знаю, чи ви бачили нашу компанію, які умови. І ми хочемо, щоб люди, які працюють тут, які живуть тут, мали не гірші умови в нашому місті.
Ви фактично патріоти свого міста.
Звичайно, звичайно, так.
А чому саме бізнесмени мають мати таку соціальну відповідальність, віддавати частину своїх прибутків на вдосконалення міста? Ви ж і так платите податки.
Ну, податки, які ми платимо, ми не знаємо, де вони. Ну, реально, я не знаю, куди ті податки йдуть. А тут я просто відчуваю, та я дав гроші, я бачу результат. І це, напевно, бізнесу найважливіше бачити результат своєї діяльності. А коли ти платиш податки, воно десь там.
А чому Франківську це вдається зараз зробити? Я так розумію, що є інтереси в інших бізнесменів підтримати це, та? Але я не бачу поки що подібних таких, точно подібних історій в інших містах.
Угу. Ну, я вже колись і писав, і говорив, Франківськ відрізняється на фоні всієї України тим, що, я так називаю, тут є дуже зарадні люди. Зарадні люди – це означає ті, хто може сам собі раду дати, не чекаючи допомоги від інших. І якщо ми подивимося на історію Франківська, на бізнесу, малий бізнес Франківську завжди був достатньо потужний. Навіть ті заробітчани, які там десь працюють, вони все одно приїжджали сюди, відкривають бізнес, сервіс. І тому, напевно, ця така якась зарадність і дозволяє створювати такі проекти.
Привіт, ви слухаєте Urban Space Radio. В студії працює Тарас Малий і мій гість сьогодні журналіст громадського ТБ Andrei Савчук.
Один з напрямків діяльності «Теплого міста» – це власна радіостанція, інтернет-станція, яка називається, так само і називається Urban Space Radio. От Тарас нам розкаже, для чого ця радіостанція, про що вона розповідає.
Насправді є дві мети. Перша – це підтримка молодих українських проєктів, тому що якби наш контент – це тільки сучасна українська музика, інді, альтернатива, електро. І співпраця з ними є також цікавою нам, також їм, тобто прем'єрити пісні, говорити про ці музичні проекти, які не завжди знаходять собі місце на FM-радіостанціях, на телеканалах музичних українських.
А друга мета – це говорити про міську культуру, говорити про те, як насправді проблеми міст схожі в кожному з українських. Так?
Тут музика і ток-шоу.
Тут музика і на даний момент ранкове шоу. Інколи зараз ми ставимо радіозаписи в вечірній ефір. Вони є україномовними, англомовними.
Отож, такі приклади, як наша сьогоднішня івано-франківська історія, насправді дуже мотивують і надихають.
Ну, залишається сподіватися, що з ухваленням закону про самоорганізацію громадян ці люди, я маю на увазі і громадських активістів, і бізнес, отримують ще більше можливостей для реалізації своїх ідей.
Це була програма «Реформа». До зустрічі наступного тижня.